Добрий день, мене звати Наталія Омельченко, я консультант з освіти за кордоном чотирнадцять років. Я допомагаю обрати спеціальність і університет. І щоб спростити ваш пошук і вибір, Остравський університет в місті Острава, про який сьогодні піде мова. Що там за факультети, що там за спеціальності, який сайт, які гуртожитки. В опису під нашим відео будуть всі посилання. Записуйтесь на консультацію, як отримати освіту в Чехії і дізнавайтеся деталі. Всі консультації первинні, вони безкоштовні. Напишіть в Телеграм або на Viber, отримуєте якесь корисне посилання, крім наших відео. Отже, підписуйтесь для того, щоб бути в курсі, що за освіта в Чехії. А, університет в Остраві, Остравський університет цікавий нам декількома нюансами. Ну, по-перше, факультет соціальних студій має традиційно такі спеціальності, як соціальна робота, охорона здоров'я та соціальна допомога. Вступ до двадцять першого квітня. Заявочки подаються ще з п'ятнадцятого листопаду на всі факультети цього університету. Вступна приглашка вісімсот крон. Що стосується чеської мови, освіта безкоштовна. Всі спеціальності є чеською мовою. Отже, якщо ви цікавитесь соціальними аспектами, дізнавайтеся, вивчайте. Цікавий філософський факультет, тому що тут є однокомпонентне або двокомпонентне навчання. Тобто ви можете обрати одну з цих спеціальностей або зміксувати їх. А є які: англійська філологія, біологія, чеська мова, історія мистецтв, філософія, французька філологія, фізика, географія, історія, музична освіта, хімія, інформатика, латинська мова, математика, німецька філологія, педагогіка, польська філологія, психологія, соціологія, іспанська філологія, фізичне виховання, мистецька освіта, основи соціальних наук, мова для спілкування. І всі вони можуть міксуватись між собою. Тобто ви можете вивчати англійську філологію і мистецьку освіту, історію і інформатику, да? Мати дві спеціальності, пройшовши бакалаврський курс. Це цікаво. Всі документи приймаються до п'ятнадцятого березня. Вступні іспити проводяться в червні на такі спеціальності. Приглашка коштує від вісімсот крон. Безумовно, чеська мова рівня бе два, бо це гуманітарні спеціальності. Якщо це англійська філологія, то, відповідно, теж має бути і якісь знання з англійської мови або французької. Педагогічний факультет. Знову ж таки, однокомпонентне або двокомпонентне навчання. Які є спеціальності? Фізична активність, відпочинок та здоров'я, соціальна педагогіка, спеціальна освіта, коучинг та спортивні досягнення, підготовка вихователів дитячих садочків, художня освіта для середніх шкіл та початкових художніх шкіл, знову ж таки, вступні іспити, а можна іще підібрати спеціальність номер два, яка може зміксуватися з цим.
І отримати таким чином дві спеціальності. Це дуже цікаво. Медичний факультет Остравського університету – це про трирічні програми і про класичні програми. Є загальна медицина, є стоматологія, це шість років і п'ять років, відповідно, навчатися, але є трирічні спеціальності, їх дуже багато. Прикладна фізіотерапія, ерготерапія, експериментальна та клінічна медицина в гематології і онкології, гігієна, профілактична медицина та епідеміологія, хірургічні спеціальності – це як спеціалізація загальної медицини, клінічна біологія, допомога громаді в акушерстві, харчова терапія, захист зміцнення громадського здоров'я, сестринський догляд, медсестринство, педіатрична медична сестра, акушерство, радіологічна допомога, соціальна медицина. Тобто п'ять років – це стоматологія, шість років – це загальна медицина, решта – це три роки навчання. Є магістерські програми і є докторантура на медичному факультеті. Навчання чеською мовою, чеська від рівня бе два і це один на загальну медицину і стоматологію. Отже, варто ретельно готуватись на медичний факультет, записуйтесь на окрему консультацію, особливо стосовно медицини, як там все це побудовано. Природничий факультет. Цікавий тим, що тут є прикладна інформатика, біофізика, наука про дані, економічна географія, експериментальна біологія, фізична географія, фізика наноструктур, хімія, інформатика, картографія, геоінформатика, математика, захист і створення ландшафту, політична та культурна географія, програмні системи, систематична біологія, екологія. Більшість цих спеціальностей мають чеську бе два, але можуть не мати вступних іспитів з профільних тестів. Тому зверніть увагу на цей університет, коли ви подаєте документи і якісь конкурсні університети, і там, де немає вступних іспитів, це теж гарна можливість отримати таку освіту. Факультет мистецтв. Факультет мистецтв вражає тим, що тут є можливість отримати музичну освіту, акордеон, анімаційне створення, клавесин, цимбали, фагот, флейта, гобой, скрипка, кларнет, фортепіано, контрабас, валторна, саксофон, труба, віола, віолончель. Мають, звісно, вступні іспити. І не тільки мовний іспит, але і треба відіграти певну класичну програму. На сторінці кожної спеціальності є перелік тих творів музичних, які ви маєте виконати за загальною програмою, щоб пройти на таку спеціальність. Ну, зазвичай наступають туди діти, які вже мають е, не тільки музичну школу, іноді навіть музичне училище в Україні, і тоді вже йдуть навчатися в такий університет. Це буде гарний легкий вступ і це буде гарна освіта. Крім того, факультет мистецтв має ще такі спеціальності, як фото, графічний дизайн та візуальна комунікація, графічне мистецтво, дизайн книги, концепція об'єкту, інсталяція – це окрема спеціальність, малювання, живопис, тромбон треба було записати вище, скульптура, вільна творчість, відео, мультимедіа, виступ е, і спів.
Отже, таке класичне мистецтво, яке ви можете опанувати в Остравському університеті. Про вступ. Чеські програми подаються документи з п'ятнадцятого листопада, деякі можна подати до двадцять четвертого квітня, але зазвичай до тридцять першого березня все, іноді до п'ятнадцятого березня треба подати. Приглашка від вісімсот крон, чеська мова від бе два, освіта безкоштовно, письмові тести, нострифікація обов'язкова, коли ви вступаєте на такий факультет. Є англомовні програми, наприклад, загальна медицина, фізіотерапія, математика, англійська філологія. Це платна освіта, треба уточнювати вартість, коли ви зв'язуєтесь з таким факультетом. Англійська мова від бе два і вище, письмові тести обов'язкові, як вступні іспити, і нострифікація теж. Бо є така думка, що якщо ти вступаєш вчитися англійською мовою, то не потрібно робити нострифікацію. Нострифікація завжди на будь-яку спеціальність потрібна. А це те, що стосується вступу в Остравський університет, який знаходиться в місті Острава, Чехія. Що стосується сайту самого університету, то тут варто подивитися на, в розділі заявник на ті можливості, які тут є, да, електронні заявки, програми, процеси вступу по кожній спеціальності, дні відкритих дверей, які ви можете відвідати. Ну і гуртожитки, які надає нам а, такий університет. Є фотогалерея цих гуртожитків, як вони виглядають, як виглядають кімнати в таких гуртожитках. Зазвичай в Остраві місць в гуртожитках хватає всім. Це там три місці кімнати, це переважна більшість, зручності знаходяться на поверсі, але є тут різні такі можливості, кімнати для навчання тощо. Отже, дізнавайтесь детально на консультаціях про Остравський університет в Остраві і про освіту в Чехії.